Сама я вживаю клітинне харчування, я вже відразу про себе скажу, щоб не підніматися вже. Вживаю більше року. Я людина із Тіктоку, гортаючи сторінку, побачила жінку, яка ділилася своїми результатами. І мені важливо було, де виготовлюють, чи в підвалі цю капсулу, чи ще результати. Вона розповідала про себе, про свою родину, про своїх дітей. І я думаю, ну ти подивися, що таке, якесь чудо чудне. А сама була в проблемі. Клімакс, біль в коліні, біль, е, грижа мене турбувала, е, звісно, стрес, печія, оце все, що я називаю, у мене вже всьо, цього всього немає. Так що дуже вдячна, що Всесвіт мене направив і познайомив з Ольгою Яремчук. Приємно, коли людина, геть не знаючи <laughs> і в очі ніколи не бачила, відкриває душу і серце і таким чином налаштовує людину на оздоровлення. Це саме Олечка зробила і для мене. Дуже вдячна вам, Олечка, велике, за таку турботу взагалі. Тому що якби я не зайшла, наприклад, в соцсеті, да, от TikTok, ну, звісно, я б не знала цього. Ну, коли б це я б дізналась? Коли вже, мабуть, вся Україна і весь світ пили ті, да, капсули. А так я набагато раніше це почула і дізналася. І раджу е, всім, від малого до старого, навіть так наче грубо скажу, всім вживати клітинне харчування. Це, по-перше, настрій, енергія, бадьорість і молодість. Я по собі відчула, як я помолодшала, я не соромлюсь цього. Трішки втратила кілограм, але це я над цим ще сильно не працювала, буду працювати. Не це було в мене ще, ну, основне, головне. Так що, хто там вважає, думає, обов'язково починаємо вживати клітинне харчування, сучасну їжу. Дякую.
Дякую, Віта Ніколаївна.
Дякую.